Скажіть, будь ласка, які можна провести паралелі із тими подіями, які відбуваються, от, зокрема в романі «Честь і плаха», із тими подіями, які відбуваються зараз в країні?
Ось у нас е, три дні у Вінниці народне повстання було. Абсолютно те саме, що було і колись. Е, паралелів дуже багато. Е, недолік українців в чому? Е, українці е, дуже м, швидко втрачають е, почуття ліктя, е, коли отримують певну посаду. Е, як на мене, м, це дуже важливий чинник. Е, чому так? Чому так? Мабуть, потрібно тут звертатися до м, психоаналітиків. О, але, але так воно було, так воно і є. Е, я пробував м, провести якусь таку м, лінію і вивчити е, от, е, український психотип, бо я ще писав книги про визвольні змагання дев'ятнадцятого-двадцять першого років. І питання зради, як було актуальним для українців, так і залишається. Українців дуже легко підняти на якісь патріотичні такі дії, але українці завжди потерпали від того, що в них не було національно свідомих провідників. Я, може, я помиляюсь, не знаю, але це моя думка. Вся причина в тому, що українці в своїй масі є землеробами. <clears throat> Землероб живе за іншими якимись внутрішніми такими покликами, тому що він знає, <clears throat> після покрови, коли вже останній сніп схований в стодолі, <clears throat> тоді він відчуває пустку, йому немає чим зайнятися. І ось тоді вони починають бунтувати. Якщо знаходиться якийсь керівник, який їх згуртує і поведе на якусь корисну справу, тоді добре. Якщо такого немає, от тоді починають вони і висловлювати давні свої якісь образи на когось, і вже гетьман не такий, і кошовий не такий, і сонце не так світить, і снігу цього року більше, як торік, або менше. Українцю так, щоб вгодити, то це навіть, мабуть, і цар Давид їм не вгодив би, я маю на увазі, після покрови і от протягом всієї зими. Це одне. Друге, трагедія українців в тому, що наша нація не дала жодного філософа.
Е, як на мене, цариця наук – це філософія. О, бо от нещодавно я виступав перед студентами і от запитую, кажу, от скажіть, на вашу думку, яка найважливіша наука є в світі? Ну, починають говорити, там вища математика, кібернетика, фізика. Я кажу, да, от, на мою думку, філософія. Філософія, вона дивиться на сотні років вперед, вона веде за собою національну ідею, а от у нас національна ідея є, але нема у нас філософа. У нас, якщо є філософ на рівні доктора наук, це ще не означає, що цей філософ може сприйнятися е, народом. У нас немає філософа е, на зразок там, Ніцше, Шопенгауера, Руссо, о, ну, навіть Бердяєва. О, на превеликий жаль, нема. І знову ж таки, е, вина в цьому не людей, а так трапилось, що українці землероби. Я був знайшов дуже такий цікавий момент, коли в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році один з отаманів пішов збирати військо, приходив в село, збирає людей, там виявилось десь понад триста чоловіків, які пройшли вишкіл Першої світової війни. Він каже: хлопці, ну, треба ж відстоювати українську державу, українську мову. А один з військовиків, <clears throat> він, до речі, дослужився до штабс-капітана, мав чотири Георгія. Він каже, показує на своїх восьмеро дітей і каже, а якщо мене вб'ють, <clears throat> ти їх будеш годувати? Ну, ось така філософія. До речі, у народів, які займаються тваринництвом, в переважній більшості, зовсім інша філософія. Там, там кидають о, і вперед, а в нас ні. Тут в цьому контексті варто сказати українську таку народну мудрість, що помирати зібрався, а жито сій. О, і з іншого боку, біблійне «дасть Бог день, дасть Бог їжу». Як воно не дивно, але ось дві таких філософських думки народних в нас мирно живуть на Поділлі.
Угу.
Їх неможливо примирити. Ну як це дасть Бог день? Для селянина землероба, а селянин – це основа козацтва, жити з думкою, що дасть Бог день, дасть Бог їжу. Як це так може бути? То треба ж, якщо е, прогавиш один день і не посієш, значить ти нічого не збереш, значить буде голод.
Не буде їжі.
О, як це, якщо не погнати корову, е, випасати, не буде молока для дітей? Як це так може бути? І чи е, у нас було дуже розвинуте рибальство, якщо не наловиш риби і не нав'ялиш, о, Що їсти?
Угу.
От така цікава ситуація у нас.
Ну і ще, ну, є така думка, і я сама так вважаю, що особливість українця – це до будь-яких обставин, до будь-яких проблем пристосовується аж, ну, на раз-два.
Прилаштовуються, да, і крім цього, дуже легко асимілюються. І от дивлюся, ці села, де вже протягом трьохсот років живуть переселенці з Молдови, з Волощини, з колишньої татарської орди. Збав Боже їм сказати, що ти за антропологічними даними не, я не кажу, не слов'янин.
Угу.
О, це буде до образи, як це так? О, а от е, елементи е, культури о, не слов'янські, вони досі зберігають. О, навіть е, в приготуванні їжі вони використовують якісь страви, о, які передавалися е, з покоління в покоління.
Угу.
О. І стосунки е, в, в таких родинах, особливо це помітно е, в тих, хто має відношення до переселенців е, татар.
Угу.
О. Ну, от стосунки в родині абсолютно відрізняються в таких е, селах від тих людей, які от живуть в центральній частині області, а тим більше в північній. <clears throat> Колись про українців взагалі говорили, що е, українці – це як воли, вони е, поволі, їх треба запрягати, вони поволі йдуть, але вже коли віл набере швидкості, то його неможливо зупинити. Е, за останніх, я би сказав, років дев'яносто, подільський психотип змінився від того, який був раніше. Дуже страшну таку роль відіграв Голодомор. Бо я чому про це кажу? У мене зараз є готова написана книжка на цю тему. Я це питання глибоко вивчав протягом останніх п'ятнадцяти років. І ось винищення елементу е, по селах е, такого порядного елементу, чесного і е, працьовитого, він дуже від, <clears throat> відбився на сучасних українцях. Е, залишились тоді, вижили в переважній більшості е, люди, які вміли вкрасти, вміли збрехати і вміли обманути.
Е, Я буквально тиждень тому мені в руки потрапила одна книга, це про е, селище Подільське Деребчин Шаргородського району. І я з острахом побачив, що е, під час Голодомору в цьому селищі і репресій тридцять сьомого тридцять восьмого людей загинуло на порядок більше, аніж під час Великої Вітчизняної війни. Це катастрофа. О, і е, голод і репресії, <clears throat> я так подивився, бо краєзнавець провів унікальну роботу. О, е, хто, значить, від голоду? Всі, хто працювали і були грамотні. Е, репресії вже е, знищили остаточно тих, хто вмів думати і мислити, аналізувати. О, хто залишився? Залишились ті, хто мовчали. От і м, психотип сучасного подолянина, е, я, я розумний, о, ви мене не обманете, але ви на мені далеко не заїдете. О, але якщо будете на мене тиснути, я буду вам тихенько, як говориться, якісь шкворні класти між е, шпиці. Е, зараз дивлюся е, сучасне покоління, якому двадцять п'ять тридцять років, я не очікував, але вони вже абсолютно не такі, як їхні батьки.
Угу.
В батьків оце почуття промовчати залишилося. А молоде покоління, ті, які народились буквально від часів перебудови, бо вони вже ставали на ноги за незалежної України, вони вже вбирали в себе все інше, це вже зовсім інші люди. І так мені здається, якщо не трапиться політично-соціального катаклізму, років за тридцять психотип, ну, принаймні я відповідаю за подолян, дуже зміниться. Відійде оте минуле, де посіяний страх, а будуть люди, які вміють висловлювати свою думку і її відстоювати.
Угу.
Це, звичайно, моє бачення цієї ситуації. Може, я помиляюсь, я не знаю. Я, я не маю права стверджувати, але от в мене таке бачення, бо подолян, я так, може, амбітно скажу, але я подолян знаю, я їх розумію.
Ну, ну, це зрозуміло. Так, добре. Наступне питання – це чи існує мовне питання на Вінниччині?
Мовне питання на Вінниччині, е, як на мене, на Вінниччині такої проблеми ніколи не існувало. Е, от чому я буду наполягати на цьому? Е, справа в тому, що так як на Поділлі протягом останніх чотирьохсот років був дуже потужний такий культурний вплив поляків, у нас не було нічого дивного, коли поляк знав українську мову, українець знав польську мову. Це вважалось нормальним явищем. В придністровських районах, це Могилів-Подільський, Ямпільський, ні для кого не було дивиною, що люди розуміли і вміли на побутовому рівні спілкуватися молдавською. Це було нормальне явище. Але є один такий цікавий штрих. Подолянин, відчуваючи свою інтелектуальну ущербність внаслідок того, що ми говорили раніше, <clears throat> коли було вимито еліту, дуже залежний від зовнішнього чинника мовного, коли потрапляє у велике місто. Ні для кого не секрет, приїжджає хлопець чи дівчина після закінчення школи в місто. От у, на даний момент у Вінниці це не так вже відчувається, а коли їдуть в ту саму Одесу, о, навіть в Київ, о, починають переходити автоматично, підсвідомо на російську мову. Хай би переходили, але вони не знають російської мови. Вони говорять українські слова якимось російсько-казанським акцентом, то така вже мова дика і страшна. Ну, е, е, так як я е, трошки пишу, то я розуміюсь е, на мові в смислі складнопідрядне, складносурядне речення. Ну, конструкція речення в українців і в росіян абсолютно відрізняється, а українці починають ламати язик е, і висловлювати свої думки російською мовою, е, вибудовуючи українську конструкцію речення. Боже, е, це катастрофа. Е, я от багато років працюю радіожурналістом, і в нас є така вимога. Коли когось записуєш, потрібно розшифрувати. О, і коли починаєш, починаєш розшифровувати е, людину, яка розмовляє українською мовою, там все більш-менш лягає нормально. О, зразу бачиш, де треба ставити розділові знаки, де речення починається, де закінчується. Але коли людина говорить російською мовою, е, але сама є українцем. Це, це катастрофа. Можеш розшифрувати на цілий листок його думку, а потім сидиш і ламаєш голову. А де ж тут починається речення, а де закінчується? У нас якби не було комплексу меншовартості, все було б по-іншому. Вивчення російської мови, як, як на мене, не є чимось таким, про що б варто говорити. Чому я так стверджую? У мене, наприклад, син закінчив школу, він ніколи не вчив російської мови. Бо дитячий садок україномовний, в школі не було навіть факультативу російської мови, закінчив університет, але йому нічого не заважає читати російською мовою. До речі, це саме стосується і польської. Мої знайомі два рази поїхали в Польщу, і на третій раз на побутовому рівні вже спілкуються. Тобто у мовному плані подоляни є дуже толерантні і гнучкі. У нас не було ніколи щось такого, що о, ти москаль, а ти хахол, ти кацап. У нас на Вінниччині є чимало сіл російських старовірів. Вони протягом чотириста років розмовляють ще тією російською мовою. Є в них своя церква. Живуть вони своїм життям. Але щоб якийсь конфлікт між жителями двох сіл з приводу мови, цього не було. Все це штучно нав'язується. Ідеологічна війна.